Стремительно бегущие года остановить не в нашей власти. Так пусть же будет так всегда. Чем больше лет, тем больше счастья. Міжнародний день людей похилого віку відзначається щорічно з 1 жовтня 1991 року. День літньої людини – це чисте і світле свято. Свято наших батьків, бабусь та дідусів. День, коли ми віддаємо їм свою любов і повагу. Для літніх людей увага завжди важлива, бо, наближаючись до останньої межі, багато хто з них відчув всю серйозність чи навпаки марність життя. До них прийшли хвороби, бідність, залежність, самотність, втрати. Та, мабуть, найголовніше для людей старшого покоління – це те, щоб поруч були близькі. Але, на жаль, поряд з нами живуть люди самотні, про яких дбає держава. Так до будинку милосердя імені святого цілителя Пантелеймона завітали привітати дідусів та бабусь благодійний фонд «Ассалам» та комітет із захисту прав та свобод громадян «Щит».
Мы приехали сюда поздравлять все там люди, которые здесь, бабушки, дедушки, делать доброе дело. Мы делаем это, можно сказать, это наша работа, комитет «Щит» и благотворительный фонд «Ассалам». И мы будем так работать. Вот. Помогать людей, помогать люди, которые нуждаются в помощи.
Підопічні цього закладу по-дитячому щиро зраділи гостям. Їхні сльози все кажуть і без слів. Директор закладу ділиться, що для людей похилого віку важливо не саме свято, а ті, хто їх навідує.
Наши подопечные рады всяким праздникам. И как они ощущают себя всегда, ну вот как мы им создадим состояние праздника, так и они его и будут ощущать. Если мы к этому подходим формально, так они и так будут о нем говорить. Старики скажут то, что они думают, как дети. Вот они только сегодня самые хорошие слова говорили, потому что действительно все, что делает коллектив всех трех отделений, здесь вложена душа.
У свою чергу дідусі та бабусі, незважаючи на хвороби та погане самопочуття, радіють життю та кожному прожитому дню. І з задоволенням діляться враженнями від перебування у цьому теплому домі.
Нормально, нормально люди относятся, все, говорится, ну, ухаживают, смотрят за нами, помогают, говорится, все.
А мне так вот.
<laughs>
Каждый день. Ну, как каждый день.
Каждый день, говорит, вот видите, говорится, чтоб каждый день праздник был.
Да, вот так. Да. Мы здесь лучше, чем дома. Здесь воля, вольная воля.
Хотілося б зазначити, що благодійний фонд «Ассалам» приділяє увагу не тільки літнім людям, а й дітям з інтернатів, родинам біженців, тим, хто змушений шукати прихистку на чужині, а ще ветеранам різних війн. Завжди пам'ятаємо, що щастя виключає старість. Той, хто зберігає здатність бачити прекрасне, той не старіє.